Фрезер від TUFI TITAN двісті одинадцять. Тож, інструкція. Сам фрезер має надійний якісний корпус, який повністю захищений від пилу та перегрівання. Також має відсіки для фрез, це дуже зручно. Відсік для підстаканчика під ручку. Регулюється до сорока обертів. Має форвард-реверс, звісно, і також має педальку. Я, до речі, працюю лише з педалькою, так мені зручно. Підставочка стаціонарна під ручку. Ручка з мікромоторчиком. В комплекті йдуть ключики для обслуговування ручки, а також запасні пружинки. Ручка має дуже гарної якості шнур. Він захищений від переломів, бачите, який він еластичний. Сама ручка має захист від перегріву, від вібрацій, ви не будете їх відчувати. Ручка дуже зручна, виготовлена з надійного матеріалу, здається, це метал. Має функцію Twist Lock, що надійно утримує насадку. Будемо тестити.